Доброго ранку, діти! Вітаю вас зі святом, з Новим роком! Діти, скажіть, за якими зовнішніми ознаками можна визначити, що це Новий рік? Так, прикрашена ялинка, новорічні прикраси, феєрверки, подарунки.
А як ви думаєте, чи можна зробити прикрасу для свята, не зашкодивши природі? Спробувати непотрібні або старі речі, природні матеріали. Правильно, з неприродного матеріалу у минулому ялинку вбирали лише на Різдво. Прикрашали свіжими фруктами, горіхами, гірляндами із квітів. Пізніше оздоблення зеленої красуні замінили на воскові свічки, гірлянди з квітів на нитки скляних намист. В останні роки людство приділяє велику увагу проблемі збереження довкілля. У багатьох країнах для виготовлення власноруч новорічних прикрас використовують старі газети, журнали. Таким чином бережуть дерева, адже саме дерево – сировина для отримання паперу. Для виготовлення новорічних прикрас використовують непотрібні або старі речі. Це старі диски, шкарпетки та тканину, лампочки, пластикові пляшки, тарілочки тощо. Та природні матеріали – шишки, горіхи, жолуді, пір'я і так далі. Використаним речам дарують друге життя. Вироби виходять досить креативними. А вам зустрічалися такі незвичайні новорічні прикраси? Сьогодні ми виготовимо гірлянди із обрізків та залишків кольорового паперу, що ми зберегли з минулих занять. Новорічна прикраса складатиметься із смужок паперу. Спочатку підготуємо наші ручки до роботи, пограємо в пальчикову гру «Ялинка».
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці!
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці, олівець, лінійка, клей, нитка.
Беремо кольоровий папір, олівець, лінійку і відзначаємо на папері простим олівцем по ширині 8 см, а по довжині 15 см. І розподіляємо по 1 сантиметру. Простим олівцем проводимо лінії. Лінії по ширині 1 см. І так робимо на всіх кольорах листочках. Потім ножицями розрізаємо смужки по лінії. У нас повинно отриматися по 8 смужок. Якщо вам потрібна допомога, зверніться до батьків.
Смужки я розрізала і розклала по кольорам. Беремо 4 смужки. Наносимо клей на середину смужки. Другу кладемо навхрест, третю знову навхрест і четверту намазуємо серединку обов'язково. Вийшла ось така сніжинка. Потім беремо одну смужку, намазуємо край і з'єднуємо її з іншим кінцем. Потім смужку обов'язково треба продіти через кільце, потім намазати клеєм і зробити кільце. Так робимо і третю. Обов'язково треба продіти через кільце, потім намазуємо клеєм і з'єднуємо. І так само останню смужку. Обов'язково продіваємо через кільце, намазуємо і з'єднуємо.
Кулька у нас вийшла. І так далі будемо робити всі кульки. Кулька складається з 4 смужок. Ось я зробила всі кульки. Далі через паперові кульки протягуємо ниточку. Ось і готово. Дивіться, яка гірлянда у мене вийшла. У вас обов'язково все вийде. Присилайте фото ваших робіт, буду чекати з нетерпінням. А на цьому все. До зустрічі, малята! Бувайте! Гарних вам свят!